Війна змінила життя кожного з нас. І погодьтеся, наші думки, наші емоції, наші почуття – все змінилося не найкраще. Що робити людині, яка відчуває, що через постійні тривоги, через турботи, через стреси значно погіршилося здоров'я? Що робити людині, яка відчуває, що все, що будувала своє життя, будинок, свій бізнес, всі можливості, які були, зруйновані вщент? Як почати жити з чистого листа аркуша прямо зараз? Мене звати Оксана Каменецька, я трансформаційний тренер і пояснюю складні речі дуже простою людською мовою. Тому пропоную вам подивитися рекомендації, перевірені практикою, які я дам вам прямо зараз, як ви зможете взяти їх і використати протягом 90 днів і значно покращити всі сфери свого життя, бо це є перевірено практиками. Насправді, перше, з чого ми починаємо, це треба задати собі питання, в яких сферах життя ви зараз є незадоволені, що вам не подобається у вашому житті. Як би воно дивно не прозвучало, але треба взяти аркуш паперу і просто задати собі питання, наскільки ви прямо зараз, в цьому моменті, коли ви дивитесь це відео, задоволені своїм здоров'ям, задоволені своєю сферою фінансів і задоволені своїм внутрішнім почуттям щастя. Так, воно все лунає якось дивно, але це треба зробити. І саме задати питання собі через задоволення, оскільки це дає відповідь на те, що ви зараз відчуваєте. І відповідайте таким чином за шкалою від 1 до 10, бо 1 бал – це дуже погано, а 10 балів – це дуже добре. І ваші відповіді будуть десь від, може бути 3 бали, а може бути 7 балів. Отже, відповідаючи на запитання про те, наскільки ви задоволені зараз своїм станом здоров'я, ви можете відповісти на 9 балів, а можете сказати на двійку. Те саме стосується ваших фінансів сьогодні, вашого бізнесу, вашої заробітної платні. Ви теж надасте відповідь. Що стосується вашого щастя, розлука із близькими людьми, відстань від дому, втрата друзів, втрата знайомих – все це дає страждання. І ваше відчуття щастя може бути 1 бал, 2 бали, може бути 4 бали, а може бути зараз трохи більше. І це можете дати відповідь тільки ви. Немає людини, немає лікаря, немає порадника, хто скаже вам, як ви себе почуваєте і відчуваєте.
Отже, це і є точка зростання. Надавши відповіді на ці три запитання, оскільки воно стосується трьох різних сфер вашого життя, ви будете мати чітку картину свого життя зараз. І від цього треба відштовхуватися. Отже, другий етап покращень – це постановка мети. Маючи повне розуміння, як ви зараз себе почуваєте в різних сферах свого життя, ви можете по кожній сфері поставити собі мету на 3 місяці. Не ставте її на 100 днів, не ставте на один рік. Просто довіртеся. Існує методика, перевірена. Книга «12 тижнів на рік». На жаль, українською мовою я ніде її не знайшла. Шукайте її або англійською, або у продажу вона є російською. <clears throat> Хоча її рекламують українською мовою, але такої книги немає в перекладі. 12 тижнів на рік. Ця методика каже, ви можете взяти певну сферу свого життя, поставити мету трохи більше, ніж ви зараз можете досягти. Але вона має бути саме на 90 днів, отже на 3 місяці. І досягати її протягом кожного дня. Взявши ці 90 днів за основу, ви будете кожний день робити певну дію, яка буде направляти вас до цієї мети. Тому другим етапом стає саме постановка мети, а не вибір дій, як помилку, яку дуже часто роблять люди. Вони спочатку починають записувати собі певний план, певний список дій, що їм треба робити. Але якщо немає мети, то ви не знаєте, куди вам рухатися, і ці дії будуть ненаправленої дії. Отже, на другому етапі ви ставите собі мету, а на третьому етапі ви вже обираєте список дій, які ви будете робити кожного дня протягом цих 90 днів або 3 місяців. Або також ви можете пам'ятати, що 3 місяці – це також є 12 тижнів. І всі ваші дії ви будете записувати саме по тижням. Тобто ввечері в неділю ви записуєте собі список певних дій, які ви плануєте зробити протягом тижня у напрямку цієї мети. Але знаєте, аби не гаяти часу, я завжди рекомендую своїм учням, своїм клієнтам, тим людям, з ким я працюю індивідуально, робіть так. Ви можете поставити собі одну мету, фінансову, наприклад, що ви хочете відновити свій бізнес, що ви хочете покращити свої фінанси. Або ви поставите собі мету по здоров'ю, ви, наприклад, хочете схуднути, або ви хочете оздоровити серце, або легені, або якісь внутрішні органи. І ви таким чином будете рухатися. Але ж протягом цих 3 місяців ви можете одночасно досягати всі 3 мети, які ви поставите. І нічого гіршого не буде, буде тільки краще, тоді ви не втратите ці 3 місяці.
Отже, якщо ви визначили одразу в першому кроці, наскільки ви задоволені або незадоволені своїм життям у трьох сферах, далі ви поставите мету по кожній з трьох сфер, і на наступному етапі ви до кожної мети напишете собі списки дій. А далі ви просто робіть собі правильне планування, яке допоможе вам щотижня відслідковувати, скільки дій ви зробили. Ви можете робити якусь одну дію на день, яка буде направляти вас до покращення вашого здоров'я, до покращення вашого відчуття щастя і до покращення ваших фінансів. Або ви можете робити кілька, дві-три дії. Але насправді не треба робити ще більше. На один день плануйте одну, дві або три дії, які ви обов'язково зробите протягом кожного дня тижня. Справа полягає в тому, що коли ви робите направлені дії у напрямку досягнення своєї мети, ви можете постійно, постійно з кожним днем і з кожним тижнем просуватися до цієї мети. І проходячи цей шлях у 90 днів, ви робите щонайменше 90 дій у напрямку покращення свого здоров'я або відчуття щастя, або вашого здоров'я. Ви можете здивуватися і сказати, ну то й що, а хто цього не робить? Та ніхто майже цього не робить. Насправді люди просто живуть звичним життям і роблять щоденно одні й ті самі дії, які є звичками, є звичним життям. Коли ви починаєте робити певні дії у напрямку покращення своїх сфер здоров'я, ви починаєте робити інші дії. Таким чином, через ці інші дії змінюються ваші звички, тобто змінюється ваше звичне життя, що в свою чергу призводить саме до того, що ви можете досягнути своєї мети однієї, двох або трьох. І повірте, ця технологія, вона повністю змінює життя людини. До неї ще є один маленький інсайт, лайфхак, ловіть його прямо зараз. Що може допомогти вам долати цей шлях від тижня до тижня? Це рахуйте свої дії, які ви виконали протягом цього тижня, що минає, до ваших цілей. Наприклад, ви зробили 5 або 7 дій протягом тижня у напрямку покращення свого здоров'я. Один тиждень, другий тиждень, третій тиждень, четвертий і так 12 тижнів. І коли ви будете рахувати від тижня до тижня, у вас буде постійний внутрішній діалог із собою, як з переможцем, з людиною, яка досягає.
І коли ви будете це робити, ви будете відчувати прилив енергії, життєвої енергії, покращення настрою. Оскільки коли ти робиш і тобі щось вдається, що ти запланував, то, звичайно, ти відчуваєш, що ти можеш робити більше. І коли ці 90 днів минуть, у вас буде повна внутрішня трансформація. Ви будете відчувати, що, по-перше, ви досягли того, чого прагнули. Хоча, можливо, ви трошки не дотягнете, але ставте таку планку, краще трошки її не дотягнути, ніж взяти планку, а вона для вас дуже низька була насправді. Ви будете відчувати покращення настрою, ви будете відчувати внутрішні сили, внутрішню енергію. Ви будете знати, що ви далі можете ставити собі мету на кожні наступні 3 місяці і досягати її із задоволенням, бо тепер вам підвладне все. Підписуйтесь на канал «Енергійне життя», ставте лайки, коментуйте, чи корисне це відео для вас, і чи хотіли б ви на таку тему про звички, які змінюються за 90 днів, ще відео на каналі. З вами була Оксана Каменецька. Поширюйте це у своїх соціальних мережах, діліться з друзями і завжди заходьте.